Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. 17:27 вівторок, 6 червня. Ми дивимося з вами Комунарський район. Ну, ви бачите, я поклала розвиток подій практично на Комунарський район. А тут іде ось ця історія, ви бачите, не знаю, де це буде. Лежить дитина, щось буде по тучам, якісь загрози, але воно стабілізується. І ось лежить трансформація. Військові наші будуть відповідати по луні. По луні іде тут башня і потім сонце. Ну, дайте я гляну, що це за сонце, ну, більш-менш. Значить, відповімо тут якось. Давайте розгледімо, де це все буде відбуватися. Карти нам покажуть, якщо десь якась буде загрозлива ситуація в Комунарському районі. Космічний район. Ну, я так розумію, що тут все розгребеться якимось чином, хоча нерви потріпають. Та розвілка, там буде якесь рішення незрозуміле. Але, ну, ось новини йдуть. Тобто, навіть не рішення, а іменно нервова буде обстановка в тому плані, що незрозуміло буде, куди воно там летить. І, тобто напрямок буде вроді як і туди, а вроді як потім не туди. Скоріш всього так показує, тому що, бачите, ну, в будь-якому випадку ця карта по кольцу, вона показує нам гарний результат, хоча книга лежить. Ой, книга лежить. Будуть іти оповіщення. Ну, тут так собі, знаєте, не дуже мені подобається. Хоча в цілому оця карта дуже серйозна. Тут, як кажуть, відробиться все по вищому класу, тут лілії, тобто все буде нормально, але знаєте, як ложечки знайшлися, осадочок остався. От щось таке воно. Так, давайте подивимося піски.
Все буде хорошо. Ски чітко. Так, далі йдемо приватний сектор Комунарського району. Дивимося першотравневий та друготравневий. Ну, ось бачите, тобто могла бути руйнація, але ключ в наших руках. Зміни йдуть дуже швидко. Ситуація буде ось по розвілці, то, що воно і показало на Комунарському районі, на космічному районі. І ось, бачите, іде така ж теж розвілка. Ну, там все воно рядишком, звісно. Оці три карти, вони такі тяжкуваті. Ця четверта, як знаєте, закругляє це все. Але дуже швидко от ідуть зміни. Так, якесь може бути тут невеличке пошкодження, але ключ в наших руках. Тобто, я так розумію, що першого і другого травневий там можуть бути якісь прильоти трапитися, але по ключу повинно бути все нормально. Або трошки зачепити тільки, отак якось. Ну, сподіваюся, що там, де ключ, там буде все добре. Так, дивимось приватний сектор, там, де Южний ринок, остановка. Все буде хорошо. Так, далі. Район за космосом туди, за кінотеатром «Космос», там, де оця вулиця Музична, цей райончик.
Ну, нормально все повинно бути. Я просто продивляюсь, бо дівчина мені не про що не каже. Я її приберу поки. Так, ось робота, клевер і лелеки. Тобто все буде нормально, все буде в наших руках. Так, і дивимося частний приватний сектор, як їхати на Піски, отой кусок, що то, посілок Чкалова, чи що то, я не знаю, що то, люди, я візуалізую просто своє запитання і все. Так от. Дуже тут мені не подобається ця ситуація. Ну, йде в захист Всесвіту і ресурс. Бачите, що тут робиться? Ось. Ну, не повинно бути дуже серйозно, люди. Сподіваюся, що захист Всесвіту захистить вас, але тут дуже, дуже серйозна ситуація. Дуже серйозна ситуація. От пішов ресурс і захист Всесвіту, але тут випало все. Все, що можна. Коси тільки немає. А ну, що тут? Плани. Ну, це ж наші зрадники українці, розумієте? Тут неясна ситуація буде йти по трансформації. І ось пльотки. Дуже серйозна ситуація, після якої потім ще йдуть проблеми. Коротше, така собі історія. Подія буде тут не дуже серйозна, потім ось воно розвивається. Далі йде. Але тут іде ресурсна карта і захист Всесвіту. Я дуже сподіваюся, що у вас, люди, все буде добре, але ситуація дуже-дуже серйозна у вас тут.
Ну, от я більш так запитала трошки з іншого боку, зайшла. Ось отак от. Хоча, якщо я хочу розвити це все, то ось далі йдуть отакі дві карти. Якщо ми розкриваємо книгу, ну, тут більш-менш нормально. Тут немає, ось іде якась подія, яка. Ресурс наш, наша відповідь буде. Ну, дай Боже, отак хай буде. Тут більш якось воно приємніше. Так, подія подією, але ми тут відповідь дамо. Ось так. Так, ну і тепер давайте я подивлюся по людям, яка буде ситуація по Комунарському району взагалі в цілому 7-8 червня. Ну, окрім нервів, я нічого тут особистого не бачу. Тільки отака от ситуація буде. Да, вона буде тяжкувата. Реально буде тяжкувата. Люди дуже невпевнено себе відчувають. І, ну, таке. Хоча тут травм немає. Зараз я подивлюся цей хрест. Ні. Ні, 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 тут стабільно все, слава Богу. Так, ну все. Комунарський район я закінчила, люди. Бажаю вам бути живими та здоровими. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Почуємось, па-па.